Ну що, наша остання зустріч, прощання, так сказати, з Будапештом, да. Погрузили, але ми думали, думали і гадали, що це все станеться в одну ходку. Ну, ні, ні, ні. Не там то було, не сталося. Великий ой, Івеко, і то не сталося. Скільки ми вже зробили легковою машиною. Тут можна сісти і вмерти. Ось таке крісло. Вот. Якщо не знаєте, де орендувати великі буси, вантажні, на ремонтні матеріали, на перевозки, це все DP Rent. Будь ласка, є в Ніредгазі, є в Будапешті філія. Тому дзвоніть +36 30 908 60 94. І користуйтеся такими автобусами в оренду. Ой, прощай, мій Будапешт. З мене вже тече, як із шльондри. Добре, що хлопці вже нам допомагають. І зараз будемо вже виїжджати додому. Ще через 2 дні ще одна така ходка. Можете представити, скільки у нас меблів? <laughs> Просто крінж, сюр. Ой, слава Богу, автобус нам допоміг в такому. Слава Богу, що є такі організації, тому що не кожна людина має, наприклад, автобус, так? І все, берете собі в оренду, заплатили, ціни помірні, тому користуйтесь. А ми поїхали грузитись далі.